Так, друзі, всім привіт! Відповідаю на питання, чи будуть літати літаки громадянські на всій території України, так зрозуміла. Ви знаєте, не бачу я, що будуть літати, тому що ще загроза, люди бояться загрози війни, навіть якщо от і буде затишок, буде спокій в бойових діях, так, що не буде вже обстрілів по всій території України, от, то все одно острах того є, що може ворог нанести удар, скажімо, тому що він непередбачуваний, больний на голову і так далі. Вот, тому це питання досить важкувате на 26 рік. Ну, ця інформація така відкладена трошки на дальше. Якщо можу так, по помірності воно переходить, знаєте, на 27-й, сімерочки, сімерочка, на 27-й рік. На 27 рік. Але ми можемо переглядати це питання вже, скажімо, літом 26-го року переглянемо, тому що ну, події часто дуже мають характер змінюватись, особливо те, що стосується війни. Ось, тому ми це питання ще переглянемо. Наразі такої інформації карти не передають, що будуть літати літаки. Я такого, на жаль, не бачу. Всім дякую. До зустрічі!